19-річний талант, представник Полісся, причому гравець, який в останніх турах стабільно виходив у стартовому складі, і він сьогодні поруч із Олександром Яциком, представником Зорі. Вище на позиції 10 номера планується Антон Царенко із польської Лехії. На флангах атаки Максим Брагару із київського «Динамо» і Владислав Велетень із Колоса. І на вістрі атаки Ігор Горбач, ще один представник Зорі. Унаї Мельгоса, головний тренер української команди, і Руй Жорже, відповідно, очільник тренерського штабу команди Португалії. Ну, по кольорах, я думаю, швидко розібралися. У жовтих кольорах наша ріднесенька збірна України і, відповідно, в червоно-зелених кольорах команда Португалії. Під високий пресинг зараз беруть українців. Тут Арсеній Батагов не зумів точно передачу віддати. У Арсенія Батагова були проблеми з ігровою практикою протягом, ну, вже фактично 4 місяців цього сезону. Спочатку травма, зараз Арсеній Батагов не пробивається до складу команди і, по суті, чи не перший офіційний поєдинок у цьому сезоні проведе Батагов, якого Трабзонспор, нагадаю, викупив фактично за 2 мільйони євро. Але на даний момент, ну, в плані, як мінімум, ігрових кондицій, ігрового тонусу Арсеній Батагов трохи втратив. Хоча перспективи цього гравця всі добре знають, всім добре відомі скіли Арсенія Батагова. І я думаю, багато хто очікує цього гравця вже в найближчому майбутньому у складі національної збірної, але зрозуміло, що туди можна лише пробитися, граючи за свою команду. А на лівий фланг зараз Гомаш віддає передачу. Сьогодні Рафа Родрігеш на позиції лівого захисника, скидка в центр. Муніш. Муніш, довгий діагональний пас, непогана передача на Кенду. І небезпечний момент, але Кенда не встигає до м'яча. Тут дуже грамотно Георгій Єрмаков зіграв на виході. Чекав на цю передачу, чекав на м'яч біля лінії штрафного майданчика. Десь на мить здалося, що не розрахував свій вихід Георгій Єрмаков, але насправді все гаразд. Ідеально, фактично, з точки зору таймінгу відіграв Єрмаков у цьому епізоді. Три голкіпери були у тренувальному таборі української команди: Руслан Нещерет, Георгій Єрмаков, Іван Пахолюк. Пахолюк — представник Колоса. До речі, непогану пресу мав за останні поєдинки Пахолюк. Ну і знову ж таки повертаємося до того, що перевіряє найближчий резерв, перевіряє обойму лідерам. Ті, які не грають, знову ж таки мова йде про Арсенія Батагова, дає можливість продихатися на футбольному полі Унаї Мельгоса. І сьогодні, як на мене, перевірка найближчого резерву команди, тому що чимало з цих гравців були на підхопленні, були в обоймі, але не так то й багато ігрового часу мали під час, власне, відбірної кампанії. Само собою, що Унаї Мельгоса знає можливості кістяка. Один з стрижневих футболістів Єгор Ярмолюк поїхав до національної команди, і це чи не головна функція молодіжної команди — готувати і піднімати футболістів по цих щаблинах свого розвитку. Максим Брагару зараз передача в центр. Царенко падає, пенальті. Пенальті Антон Царенко заробляє 11-метровий удар. Даріо Суго за руку притримав нашого футболіста, але варто відзначити у даній ситуації Максима Брагару, який стягнув на себе одразу кількох футболістів. Віддав на Царенка, який одразу на прийомі першим дотиком прикинув собі на хід. Завжди дуже показовий перший дотик.
І Царенко вдалося фактично залишити за спиною Есуго, який на мить рукою прихопив свого супротивника, і цієї миті цього дотику вистачило арбітру для того, щоб зафіксувати порушення правил. Ну, в даному випадку Есуго зробив ту помилку, якою припустився Михалко. Пригадуєте, у матчі проти Роми, тут теоретично можна було не смикати, тому що там вже перекривали коридор, звужували захисники, але помилився Есуго. Батагов пробиває, Батагов забиває. 1-0 стає рахунок. 3,5 хвилини відіграли команди. 1-0 на користь збірної України. І ось так Арсеній Батагов відзначається забитим м'ячем після свого повернення до великого футболу. І дуже приємно зараз чути ось це скандування на трибунах місцевої арени Україна, Україна на адресу наших гравців. Всю трійку учасників цього епізоду, напевно, варто відзначити. Окремої уваги заслуговує ось ця дія, ось ця передача Максима Брагару, який дуже класно на себе стягнув увагу кількох суперників, своєчасно віддав на Антона Царенка. Ну і Царенко вірвався. Царенко, який сьогодні на позиції 10-го номера діє. Ми про це говорили, ми на це якраз звертали свою увагу ще при оголошенні стартового складу. У Царенко, до речі, зараз непогана статистика. Він перебрався до польської Лехії, грає у команді разом із Максимом Хланем. І грає якраз на позиції центрального атакувального півзахисника. Тому ця функція, в принципі, для нього звична. І у сезоні вже гол плюс пас має Антон Царенко. 20 років цьому гравцеві, який, ну, великі надії ще подавав, виступаючи за київське «Динамо». Скептики говорили, що трохи антропометрії не вистачає Антону Царенко, але при цьому фактично у кожній команді, де б не грав Царенко, він був на лідируючих позиціях. Батагов вибиває м'яч за межі футбольного поля. Зараз на правах оренди він виступатиме протягом року у Гданській Лехії і після цього повернеться до київського «Динамо», тому що саме контракт із лідером чемпіонату України є чинним для Антона Царенка. Португальці з м'ячем на власній половині поля. Муніш віддає праворуч на Маркеша. Гомеш. Кенда. Долівся Кенда все ж таки на звичній позиції правого вінгера. Зараз обрізка, неточна передача в центральній зоні. Падіння. І теоретично це жовта картка повинна була бути. Якби не товариський характер цього поєдинку, я переконаний, що Матью Габріеле показав би гірчичник в даному епізоді. Владислав Велетень тікав від суперника. Не побачив там ліворуч, було два хороші варіанти. Класно обіграв 1-1, але лише штрафний удар – це, напевне, мінімум з того, що теоретично українська команда могла вичавити з цього епізоду, тому що там, по суті, вимальовувався момент навіть із нашою кількісною перевагою.
Ну і, до речі, прикметно відзначаємо чергову помилку футболістів португальської команди на власній половині поля. Дальній удар! Яцик пробиває. Небезпечно зараз Яцик. У ближній кут. Десь це нагадало удар Кампуша за Олександрію. Ну, виконання трохи інше. Там просто перекинув стінку і поклав м'яч в кут воріт. Зараз більш такий вертикалізований удар на силу ближній кут, але Жуао Карвальо вдало відіграв у цьому епізоді. Спокійно Батаго віддає назад на Єрмакова. Георгій Єрмаков у цьому сезоні є основним голкіпером Олександрії. Ну і само собою разом із командою є одним із головних ньюзмейкерів цього сезону, тому що Олександрія